Доброго ранку всім. Хоча зараз вже і не ранок, але точно можу сказати, що сьогодні в нас друге лютого. І я неходженими стежинами йду в ліс. Просто перейтися, щоб з вами поговорити, розказати деякі новини, поговорити про свій минулий випуск, який вам сподобався, і ви подивилися його дуже файно. І там ще налізло багато відносно нього уточнень. І також новин буде багато. І історія так, також буде доволі цікава. От що-що, а саме історію я пропоную вам сьогодні послухати. Тут зайчик ходив. І сьогодні друге лютого. Дуже незвично, що так швидко промайнув січень. Але принаймні тепер уже точно можна сказати, що розпочалася зима. Я йду трошки зайду вище і продовжу свою розмову. А так, поки що можете помилуватися цими краєвидами. Зараз я не знаю, чи вийде настільки кінематографічно, щоб вам показати цю красу, але попробую сфокусувати. Ось тут, бачите, прямо по центру кадру гора Хом'як зі світлим ореолом. Неймовірно гарно, і вона вже засніжена дуже добре. Я думаю, що цього місяця я туди сходжу. Хоча думав, що буду там частіше, но ні. Є що показувати і тут. І зараз буду йти вверх і розкажу вам відносно попереднього відео, що я забув вам сказати і що мені підказали в коментарях. По-перше, я дуже радий, що я не рекламував нікого і не приймав якихось таких заходів на те, щоб сконцентрувати на комусь конкретному.
Бо люди зразу сказали, от, а мені там було щось недобре, а там було щось недобре. Ну, це така трошки наша е, філософія, що ми переважно розказуємо про те, що в нас десь було недобре. А про те, що хороше, ми якось упускаємо. Ну, так от. То, що будь-який з цих сервісних центрів міг бути для вас в негативному світлі, це факт. Отаке трапляється всюди. Але на цьому якраз і була побудована моя е, порада, що бажано довіряти такі хоча б мережевим прокатам, тим, яким ви зможете потім щось попробувати доводити, а не вуйку Славку, який одночасно і власник готеля, і власник проката, і тому подібне. Всіх цих мереж є свої сторінки в інтернеті, в Фейсбуці, в Інстаграмі, де ви можете звернутися напряму до їхнього відділу продаж, до відділу маркетингу і до відділу співпраці з клієнтами. І вони вже попробують в разі якихось нехороших ваших відгуків попробувати роз'яснити або допомогти, що, щоби надалі таких проблем у вас не було. Це є номер раз. По-друге, то, що написали, що бажано перевіряти все обладнання на момент видачі, тому що потім на трасі це буде дуже складно виправити, якщо ви, наприклад, неправильно собі підібрали ведучу ногу на сноуборді. Бо я, я, наприклад, при тому, що я вже своє обладнання знаю, я все одно постійно з собою ношу велику хрестову викрутку, щоб можна було щось підшаманити на ходу, докрутити, поміняти кут. А багато років назад, я пам'ятаю, що я взяв на прокат в Яремчі. Я приїхав покататися на Буковель, а в мене відпало кріплення. Коли я пробував його тут поміняти, якось прикрутити в тих прокатах, які були на місці, то з мене взяли ще там додаткову оплату. Тому також пропоную звернути увагу на ті прокати, які знаходяться безпосередньо біля траси. І в випадку чого, щоб ви змогли туди собі під'їхати і поміняти, прикрутити, або якщо це є мережева, так як Буковель, що в них є багато прокатів в різних точках, то ви приходите, вони сканують ваш штрих-код, вони знають, що це є ваш прокат, і тоді сервісом займаються вже безпосередньо, безкоштовно.
От, тому це є такий момент. Зараз я піднімлюся сюди чуть-чуть вище і там продовжу. І перед тим, як продовжити, до речі, хотів би сильно подякувати тим, хто дивиться мої відео, ті, хто підписується. Я бачу, що, напевно, сама найбільша кількість моїх глядачів це є якраз вже мої підписники. А ті, хто ще не підписався, то, будь ласка, підпишіться, коментуйте, ставте лайки. Бачите, я майже всім відповідаю. Особливо живим людям, а не ботам. І що про прокати хотів сказати ще. Що в найчастіше, коли я для Альони беру щось на прокат, то ми використовуємо прокат офіційний від Буковелю, тому що це є найпростіше по розміщенню місце, тому що ти і так будеш біля прокату, коли будеш купляти скіпас. Тобі не треба робити додаткових зупинок, ти все в одному місці, грубо кажучи, можеш зробити. І е, який негатив є у даному прокаті? Основний, який вбачаю я, це то, що там дуже одно, однотипний інвентар, особливо лижний. І якщо ви плануєте приїхати сюди, плануєте приїхати на декілька днів і кататися, і відпочивати на, на трасах, то вам буде це дуже складно зробити на місцях відпочинку, бо саме свої лижі ідентифікувати серед сотні таких самих буде дуже складно. А вони всі мають персональний штрих-код, і це вам е, буде складно. От, наприклад, ви приїдете до якогось кафе на аперскі, поставите біля входу, потім вийдете і буде абсолютно десять однакових віронів стояти чорно-біло-зелених, і знайти, де є саме ваше, буде вам доволі-доволі складно. Це є одна із таких самих найбільших їхніх моментів. І, наприклад, коли їх забувають біля готелів, то охорона їх заносить всередину, а потім ви приходите і кажете, ми загубили лижі. І ви заходите, а там стоїть п'ятнадцять пар абсолютно одинакових. І як вам знайти саме ваші, це ще то задоволення. Але, так як я вам про це сказав, то ви вже принаймні зможете собі зробити там якусь особливу відзначку, наклеєчку, щоб не путатись.
І е, по зручності це є, напевно, дійсно найкращий, що от ви катаєтесь, катаєтесь, підскочили на якусь трасу, побачили, що щось від, від, відійшло, під'їхали на найближчий прокат і там і залишилися. О, ще зайчики ходять. Так що, але я ні в якому разі вам не кажу, що я їх прям рекламую, рекомендую, але певні переваги у них такі є. Це є в нас то, що я хотів сказати про, про прокати. І кажу, зверніть увагу, що якщо у вас з кимось з цих пунктів прокату будуть якісь проблеми, то не пробуйте їх вирішувати на місці з а, персоналом, а, який вам може десь нахамити. Ви завжди знаєте, що за вас будуть стояти на вашій стороні власники, і ви можете в разі виникнення якихось питань сказати: окей, секундочку, я відійду, набираєте там в інстаграмі, в них всюди їхні е, мережі є, і кажете, я зараз на такій-то точці, в Татарові, в Поляниці, і в мене тут є така проблема, будь ласка, допоможіть. І повірте, що вам завжди допоможуть. У вас же ж коли десь в Уклоні, в Болті або в е, Uber є якісь проблеми, ви ж не пробуєте їх вирішити з, з водієм. Ви їх зразу переносите на центр роботи з клієнтами, і так ви точно знаєте, що ваші проблеми вирішуються швидше. Це вам від мене такий лайфхак. Псячими стежками я таки піднявся на гору і хотів би вам розказати про новини, а їх, слава Богу, зараз є дуже багато і всі вони є позитивні. По-перше, основна є така, що от я не пішов на траси, тому що сьогодні змін в роботі ще нема, але уже завтра, третього лютого, кардинальні зміни в роботі Буковелю, так та як запускають зразу мінімум три підйомника.
Це в нас буде підйомник номер тринадцять, підйомник номер чотирнадцять, підйомник номер дев'ять і, напевно, ще буде підйомник номер сімнадцять та номер три. Це не факт, але може бути і таке. Звідси робимо висновок, що якраз от всі ті траси тринадцята, чотирнадцята, вони вже будуть потрошки запускатися. І я залишу ссылку в описі до відео зі статусом трас. Потягніть повзунок на те, щоб показувало час е- запуску траси. І там вже більшість з них такі є розписані. Бо там вже і одинадцяті навіть перші чорні планують запустити, е- якщо не помиляюся, або восьмого, або дев'ятого числа. Але вже найближчим часом трас буде дуже багато. І це не може не тішити тих, хто планує покататися. І, слава Богу, снігу нападало природнього доволі багато. Суто за вчорашню ніч сантиметрів двадцять це було спокійно. Це було видно по тому, як зранку власники автомобілів відкопувалися та змітали все, що нападало за ніч. От. Завтра я не зможу вам показати, як, це, як цей запуск трас буде відбуватися, але післязавтра думаю, що я щось таке та й покажу. Але так-то вітаю вас з тим, що от є така річ. І то, що зараз погода для катання є неймовірно підходяща. А для тих, хто залишається у містах і робить свою роботу, то по, по можливості я залишу також в описі до відео посилання на відео Сергія Притули. Там будуть реквізити, де вони зараз збирають на ще додаткову техніку для наших воєнних. Я не упускаю жодної можливості, щоб їм допомогти, так, так як без військових я би не міг бути зараз тут. І це є мій обов'язок допомагати їм всім, чим можу. Так, так як вони є зараз наші атланти, ті, хто для нас тримають небо. Як ви знаєте, сьогодні зранку був удар по Кременчуку.
І це вже не кажучи про ті міста, де удари вже стали буденністю. Але ми знаємо все. І ми працюємо над тим, щоб цю війну завершити. Зараз підійдемо в сторону Хом'яка і там я буду завершувати дане відео. Хотів би всім подякувати за те, що ви його дивитеся, за те, що ви коментуєте, за те, що ви ставите лайк. І, а я буду старатися для вас тримати вас в курсі відносно того, що відбувається тут на курорті. Тут, в принципі, все. Не скажу, що так сильно стабільно, бо електрики з кожним днем все менше і менше, а по маленьких готелях чути, що запаси соляри вже явно не такі повні, як були колись. Але, ну, кажу, це є наша буденність і це саме найменше, на що ми можемо жалітися. Тим більше, якщо ми живемо тут в такій невимовній красі. Тому дякую ще раз всім. Я вам обіцяю, що в найближчому часі все в нас всіх буде добре. Я сподіваюся, що ми побачимося дуже скоро. За нами перемога, за нами Бог. І зараз хом'ячка ми не побачимо, але і на тому дякую. Слава Україні! В такому гарному місці хотів би розказати, напевно, дуже негарну історію. Що найцікавіше, що я думаю, ви прекрасно розумієте, що велику кількість історій, які зі мною траплялися і трапляються на роботі, я явно не можу розказати з тих чи інших причин. І сьогодні буде одна з тих, що я думав, що я її ніколи не буду розказувати, але, напевно, таки треба. Я не знаю, чи ви бачили, але вже другий день не вщухають в інтернеті розмови відносно того, як певні молодики е- влаштовували вечірки, куди запрошували різних дівчат, і там поводилися з ними дуже-дуже Недобре. І я, мені важко знайти слова для цих нелюдів і взагалі важко зрозуміти, як їх носить земля, тому що це не піддається жодним словам. Я думаю, що ви бачили це і в пані Кравченко на і Інстаграмі, і в решта там, там де запрошували дівчат, дівчата, які також далеко були не святі, але тим не менше доводити їх до безпам'ятства, потім робити страшні з ними речі, та за це хай їх покарає Бог і поліція. І хай їм Бог дійсно буде суддя. І можу розказати таку історію, як я зіткнувся з чимось, не, я не можу сказати, що подібним, але тим не менше, тим не менш огидним. Ми якось працюємо, і до мене підбігають гості з вулиці, які кричать: у вас на балконі висить дівчина. Я такий зразу оп, викликаю охорону, ми біжимо, дивимося, рахуємо, де що номер. А дійсно, зима, холодно, величезний мороз, напівоголена дівчина звисає з балкону, кричить, і в неї були дуже нехороші думки відносно того, щоб звести рахунки з власним життям. І в нас тоді, грубо кажучи, якби таких часів на ро... часу на роздуму не було взагалі. Ми з охороною забігли в номер на поверх нижче, чим дуже здивували гостей, які в ньому проживали, бо це було так. Так, ми, адміністрація та охорона, ми вам зараз все роз'яснимо, вилітаємо на балкон. Охорона ловить дівчину і заносить просто через кімнату. Слава Богу, що ми змогли її звідти витягнути. Хоча б, ну, кажу, це зараз диву даєшся, наскільки блискавично нам вдалося її звідти зняти і як швидко ми туди могли зайти. Дівчина була вже в стані напівпритомності, ми викликали швидку. Ми попробували її відкачати, так, так як, ну, адміністрація і менеджмент переважно проходять курси першої домедичної допомоги і знає, що робити, як людину тримати принаймні в притомності до приїзду швидкої.
От, ми визначаємо, в якому номері вона жила, і виявляється, що це пара молодиків, які вели доволі специфічний спосіб життя, були під впливом деяких речовин, і вона розказує, що вони собі щось прийняли, і вона йому сказала, що вона планує стати його дружиною, і збрехала, що вона від нього є вагітна. А він був настільки розчуленим даним, даною новиною, що він вирішив нічого кращого, як, як закрити її на ніч на балконі, на морозі, в тому, в чому вона була. От. І тут ми, коли приїхала швидка, вирішили піти і повідомити того пана, що трапилася така річ, що нам вдалося його майбутню наречену врятувати. Ми заходимо, а він уже, так би мовити, потрошки стікає з соплями, а в деяких місцях і кров'ю, і каже нам, що знову прийшли мене бити. Ми такі не поняли. А виявляється, що одні з тої когорти людей, про які я часто говорю як постійні гості, вони це побачили. І в той час, як ми вирахували то вікно і той балкон, куди вона могла впасти, вони прорахували вікно, з якого вона звисала. І пішли туди. Мужики, це були хороші, постукали. Їм оця недолюдина відкрила двері, і вони провели з ним бесіду, грубо кажучи, в деякій мірі з рукоприкладством. Провчили вони його доволі добре, але вони і не ховалися від, від відповідальності, тому що коли потім приїхала швидка і поліція, вони про це все їм сказали, що так, це були ми, ми хотіли її спасти, ми, ми дійсно завдали е, тілесних ушкоджень тому пану, і якщо в нього будуть якісь претензії, то ми готові з ним поговорити, але будемо наполягати, щоб провели обшук кімнати на наявність заборонених речовин. І відповідно також такі були пристрасті.
І наступний день, слава Богу, дівчинку забрали спочатку в лікарню, там її прокапали, відкачали, провели з нею розмови. Той гість також отримав якісь певні настанови. Всьому він звинувачував, звісно, готель, але потім після якихось розмов в нього також претензії до нас відпали. І наше здивування було наступного дня, коли ми побачили дану парочку уже разом, і вони спілкувалися відносно того, як вони будуть далі проводити своє майбутнє. А я пам'ятаю, що я тоді зранку на сніданку побачив того гостя, який саме був а, хорошим гостем і пішов виясняти справи з цим молодим чоловіком. Мені дуже важко знайти якісь культурні слова, але все одно я кажу, я би хотів вам потиснути руку за те, що ви зробили те, чого ми, напевно, не були вправі зробити. Але то, що хотілося нам всім. А він мені сказав такі слова, каже: Віталік, коли я то побачив, каже, мені все, весь світ пішов перед очима, тому що я батько, а та дівчинка, яка була за вікном, вона чиясь дочка. І я уявив то, що в неї в голові, і що би було в голові її батьків. І по-іншому вчинити я просто не міг. Тому, знаєте, зараз я не буду моралізувати, що там треба виховувати, треба дивитися, що роблять діти. Так, це є все аксіоми, які доводити не потрібно. Кожен займається своїми дітьми сам. Але окрім того, треба не забувати, що і ми, будучи на місцях, коли ми бачимо якісь такі речі, то нам треба залишатися людьми. Я вибачаюся, напевно, що відео буде настільки довге, і це найдовша, найневеселіша і найтака якась, напевно, найбрутальніша історія. Але я кожен раз, коли згадую, то мені стає недобре за те, що дійсно дівчинка могла попрощатися з життям і за просто якогось дурачка.
І за те, що є добрі люди, такі як навіть працівники готелю або інші проживаючі, які ніколи не дадуть іншій людині потрапити в небезпеку, тому що на таких людях переважно тримається світ. Тому дякую всім, хто слухав. Я сподіваюся, що до нових зустрічей швидких. І, будь ласка, будьте людьми.